Із карпатського Славська до Києва привезли сорок полотен на виставку, яку в цей час відкривають у столичному фонді культури. Роботи писали з натури шістнадцять художників з різних міст України. Такий симпозіум вже втретє в себе вдома зібрали Тетяна та Ярослав Ціко. Карпатську натуру роздивлялася Інна Мельник.
В одному з виставкових залів художники розвішують свої роботи і допомагають колегам. Тим часом розповідають про подорож до Карпат.
Но что я увидел в Славске, конечно, не увидел во всех э, предыдущих э, пленэрах. Очень красивое место. Вы знаете, там не надо долго, долго ходить, чтобы искать что-то пописать. Все э, моментально, вот поворачиваешься под маленьким углом, и можешь садиться и писать.
А писали художники трохи більше тижня. На полотнах полонини, гірські річки, карпатські ліси з першими пожовклими деревами.
Там от черешенька, вона почала так от горіть, жовтіть. Це якраз черешня. Це от і назва цієї картини «Подих осені в Карпатах».
Приїхав на виставку і художник з Ужгорода Юрій Боднар. На пленері писав хату, яку збудував дід Ярослава Ціко.
Це з давнини, з історії, розумієте, глибини того краю, з історії їхньої, родинного такого, розумієте, це вони якраз, ну, зараз відчули ті родинні зв'язки, які є, передаються енергетично від діда і до наших днів.
На монтаж виставки зібралися чи не всі учасники симпозіуму у Славському. Після фотографуються і роздивляються роботи один одного. Сьогодні в Києві та в жовтні в Славську художників зібрали Тетяна та Ярослав Ціко. Кажуть, запрошують тих, чиї роботи їм подобаються. Так популяризують Карпатський край, а ще знайомляться з художниками. Адже Ярослав близько двадцяти років жив у Москві. Повернувшись разом із дружиною, заснував резиденцію «Карпатський рай», куди запрошував художників вже тричі.
Всі роботи у нас написані є кращі, сильніші, чим ті, які художник присилав, які десь були написані до того. Це моя з дружиною така тверда позиція, це таке бачення, це ми відчуваємо. Більшість запрошуємо тих, хто не був в Карпатах. Це наша теж така цікава ціль, щоб люди побачили Карпати, мали можливість і відпочити, і зарядитись. І в роботах сяє ця енергія, це видно.
На деяких роботах тут ще сохне фарба. Їх писали вже в київських майстернях, згадуючи Славське і Карпати. Інна Мельник, Олександр Прозоров. Новини культури.